Стрижавський будинок-інтернат. Нині тут перебувають сто п'ятдесят вихованців. Директор закладу розповідає, війна втрутилась і у їх життя. Нині тут шістнадцять дітей-переселенців з Харківської та Донецької областей. У вільний час тут роблять маскувальні сітки. Діти нарізають стрічки, а вихователі та викладачі в'яжуть їх. А нещодавно спортивна команда інтернату повернулась із Брюсселю.
Ми представляли Україну, значить, у Бельгії. Це було із з п'ятнадцятого по двадцяте число. Наші дітки достойно, гарно виступили. Ми відчули саме головне, що відчули, як Україну там приймали. І це проходили змагання біля Брюсселю самого. І коли навіть ми поїхали на екскурсію, побачили така вивіска, значить, бікборд, «Мужній український народ». Знаєте, як це було приємно відчути, що от наскільки сьогодні є підтримка України, навіть там, от, на Заході, але вона є сьогодні підтримка.
У Стрижавському будинку-інтернаті тут завжди щиро зустрічають свого друга Валерія Коровія, голову громадського об'єднання «Ми вінничани». Дружба із вихованцями триває вже двадцять років.
двадцять років він працює, і я завжди відчував як свого друга плече, коли трудно десь особливо було не в особистому питанні десь, а саме по закладу. Він ніколи не відмовився, ніколи він не сказав ні. І як ви пройшлися, бачите, які зроблені ремонти у закладі, що заклад сьогодні вважається, я вважаю, що він один з кращих сьогодні.
Важкий час української держави, але я бачу по очах, як дітки, які по великому рахунку, вони, можливо, далеко від якихось там баталій, які відбуваються там політичних або ідеологічних, вони всі говорять: слава Україні, ми віримо в велику перемогу. Але саме головне, щоб в цій ситуації ми залишалися людьми, підтримували і все робили для того, щоб людина хоч трошечки, або дітки ці хоч трошки себе почували щасливішими.
Традиційно у свята гості приїздять із подарунками. Цього разу до дітей приїхав цілий десант громадського об'єднання. Це координатори «Ми вінничани». Для вихованців привезли подарунки із Польщі завдяки партнерам, які завжди підтримували і продовжують підтримувати українців.
Передали вітання громадська організація «Бенефіціум», фундація з Варшави, які звернулися до нас про те, що вони хочуть на Різдво привітати діток. І ми обрали саме Стрижавський дитячий будинок-інтернат. Також хочеться подякувати громадській організації «Ми вінничани», нашій команді, За допомогу, тому що питань було насправді дуже багато. Також дяка Едварду Куніцькому з Катовіц, також подяка Денису з Варшави, Віктору Бойку, який також зі мною на митницю всю ніч чесно відстояв, чекаючи вантажу, і Роману Весельському. Усім цим хлопцям подяка, нашій команді.
Західні партнери готові і надалі допомагати та підтримувати, особливо у новорічно-різдвяні дні, аби спільними зусиллями дарувати тепло та радість дітям і отримувати у нагороду їх щирі посмішки.